Цьому будинку з колонами вже 175 років. За цей час він був очевидцем багатьох подій, а побудував його князь Любомирський і відкрив тут чоловічу гімназію. Цим навіть у збиток собі він сподівався привернути увагу тодішньої влади до маленького містечка, яким було за тих часів Рівне. Цей факт найбільше вразив автора програми «Так було» на телеканалі РТБ, який досліджував історію гімназії.
Палац Любомирських якби потребував ремонту, потребував опалення, він його залишає в стороні, а вкладає свої кошти сюди.
Знала ця будівля чимало історичних постатей. Найбільш відомий письменник Володимир Короленко. 13-річним підлітком він переступив поріг гімназії. Нині про його перебування тут говорять не лише архівні документи, але й речі.
Ми маємо три життєвих видання з автографами Володимира. Автограф, звичайно, є доказ того, що ту книжку в руках Короленка сам тримав.
Добре відомий навіть за межами нашого краю період, пов'язаний з Другою світовою війною. Тоді тут був розташований рейхскомісаріат окупованої України. Та з того часу залишилось небагато.
Тут були залишені нагороди, вони представлені в експозиції, ті нагороди, які були знайдені нібито на горищі нашого музею. Ну, знаємо, що відбувалася евакуація, напередодні вже війська радянські підступали, то, можливо, якраз багато речей було і вивезено.
Загалом за 175 років зібралось чимало артефактів, пов'язаних з історією цієї споруди. Вони вже не поміщаються у залах краєзнавчого музею, який успадкував цю будівлю у 1978 році. Тому науковці мріють про його реконструкцію і розширення.
Треба нам освоїти і ту територію, яка є навколо музею, а це можна буде зробити після того, як ми проведемо і ремонтно-реставраційні роботи цієї пам'ятки архітектури національного значення.
Представники влади, які завітали на іменини, обіцяли підтримувати ці починання, тим паче, що для місцевих жителів це одна з найдавніших споруд обласного центру, що стала його символом.
Цей будинок продовжує насичувати наш народ культурою, ідеологією і тими позитивними речами, які є в історії нашого суспільства, нашого народу.
Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».